Добрий день. Ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж «Україна 2024». Вимкни зайве, увімкни перемогу.
Стріляє Путін в наші реси. Руйнує знов енергетичні системи від Конотопа до Одеси. Він хоче спричинити нам проблеми.
Його мета занурить нас у темінь, щоб місяцями ми жили без світла. Але в екстримі ми гартуємось, як кремінь, як не вчиняв би ворог підло.
Пора воєнна усіх нас згуртувала. Відключень світла графіки не нове. І як би Раша щось там не волала, ми витримаємо. Повірте нам на слово.
Візьми і вимкни все, що зайве. Громадам в прикордонні це дасть дорогу. Прийде й до них світло яскраве. Ти увімкнеш оцим жадану перемогу.